Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй м'я, Боже, по велиці милости Твоєї, по милости щедрот Твоїх, очисти беззаконніє моє, наипаче омий м'я от беззаконня моєго, от гріха моєго очисти м'я, яко беззаконня моє знаю, їх передо мною єсть вину. Тобі єдиному согріших, лукаве перед Тобою сотворив, яко да оправдишися во словесіх Твоїх і побідиши внегда судити Ти. Се бо беззаконне зачат єсмь, во грісіх родила м'я мати моя, се бо істину возлюбил єси, безвісная тайна премудрости Твоєї явил ми єси. Окропиши мя іссопом, і очищуся, омиєш мя, паче снігу, убілюся. Слухом моєму даси радість веселіє, возрадуються кості смиренныя. Отврати лице Твоє от гріх моїх і вся беззаконня моя очисти. Серце чисте созижди во мені, Боже, і дух прав обнови во утробі моєї. Не отвержи мене от лиця Твого, Духа Твого Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радість спасення Твоє, Духом владичним утверди м'я. Научу беззаконния путем Твоїм, нечестиві к Тебі обратяться. Избави м'я от кровей, Боже, Боже спасення моєго. Возрадується язик мой правді Твоєї. Господи, устні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще би восхотіл єси жертви, дал бых убо, всесожження не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенне, смиренне Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоїм Сиона, і да созиждутся стіни Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение всесожегаемая, тогда возложат на олтарь Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися, да постыдятся и посрамятся ищущии душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящии ми злая, да возвратятся, абы стыдящихся глаголавшии ми: благоже, благоже, да возрадуются и возвеселятся о Тебі вси ищущии Тебе, Боже, и да глаголют выну: да возвеличится Господь, любящии спасение Твое. Аз же нищ есмь и убог, Боже, помози ми. Помощник мой и избавитель мой еси Ты, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей. Услыши мя в правді Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Яко не оправдится пред Тобою всяк живый, и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не, не погна враг душу мою, смирился в землю живот мой, посадил мя с темных, яко мертвии віка, и уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце моє, помяну дни древния, поучахся во всіх ділах Твоїх, творенні руку Твоєї поучахся, воздіх Тебі руці мої, душа моя, яко земля безводная Тебі. Скоро услыши мя, Господи, исчезне дух мой, не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в ров. Слышана сотвори мені заутра милость Твою, яко на Тя уповах.
Скажи мені, Господи, путь вонче пойду, яко Тобі взяв душу мою, і зими м'я от враг моїх, Господи, к Тобі прибігох. Научи м'я творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой. Дух Твой благий настави м'я на землю праву. Імена Твоєго ради, Господи, живиши м'я правдою Твоєю, і зведеш від печалі душу мою, милости Твоєї потребиши враги моя, і погубиши вся стужаючи душі моя, яко аз раб Твой єсмь. Слава вишній Богу, і на землі мир, во чоловіцем благоволення. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяємося, славословим Тя, благодарим Тя, великі ради слави Твоєя. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине Єдинородний Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отеч, вземляй гріхи міра, помилуй нас, вземляй гріхи міра, прийми молитву нашу, сидяй одесную Отця, помилуй нас, яко Ти єси един свят, Ти єси един Господь Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь. На всяку ночь благословлю Тя, і восхвалю ім'я Твоє во віки вік віка. Господи, прибіжище был еси нам в род і род. Аз ріх, Господи, помилуй мя. Ісцели душу мою, яко согріших Тебі, Господи, к Тебі прибігох, научи м'я творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, яко у Тебе істочник живота во світі Твоїм узрим світ, пробави милость Твою відушим Тя, сподоби, Господи, в ночь сію, без гріха сохранитися нам, благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи мене оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти м'я оправданнями Твоїми. Господи, милость Твоя во вік, діло руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного Отця, рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинного от Бога істинна, рожденного, несотворенного, единосущного Отцю, імже вся биша, нас ради чоловік і наше ради спасення сшедшого з небес, і воплотившися от Духа Свята і Марії Діви, вочеловічшася, розп'ятого же за ни при Понтійськім Пилаті, і страдавшого, і погребенного, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, сидящого одесную Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Єгоже царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, Іже от Отця исходящого, іже со Отцем і Сином споклоняємося, славимо глаголавшого пророки, во єдину Святую Соборну і Апостольську Церкву, ісповідую єдине крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих, жизни будущого віка. Амінь.
Яко по суху пішешествує Ізраїль по бездні, стопами гонителя фараона воді потопляема, Богу побідною піснь поїм вопіяше, дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев.
Во, небо, <clears throat> во небесних чертозіх всегда доблі, мучениці молять Тя, Христе, яже от земли представилися вірнія, вічних благ получити сподоби.
Упокой, Господи, души усопших раб Твоїх, украши всяческое животное смешение посреди мя человека смирение вкупе и величество создал еси, тем же раб Твой души спасе упокой.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, рая жителя і земли, дітеля, во начале мя угодил єси, преступша же Твою заповідь і знали си, тім же раб Твоїх душі спаси упокой.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже от ребра создавый Еву прежде нашу праматерь, из пречистого Твоего чрева в плоть одевается, ею же смерти крепость чистая разруши.
Ні свят, якоже Ти, Господи Боже мой, вознеси рог вірних Твоїх, блаже утверди нас на камени ісповідання Твоєго.
Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев, законно пострадаша Твої мучениці жизнодавче, і вінцем побіди украсившися от Тебе, представшимся вірним вічне ізбавлення подають.
Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, наказав первіє многими чудеси і знаменьми мене заблудшого, напослідок самого себе істощил єси, яко сострадатель, і поіскав, обріл і спасл єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, от текущих непостоятельные тли, к Тебі пришедшие в селениях вічних жити радосно сподоби, блаже оправдал вірою же і благодатію.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь, ність непорочна, якоже Ти, пречистая Богомати єдина, бо от віка Бога істинно зачала єси во чреві смерти, разрушившого силу.
Христос моя сила, Бог і Господь, чесна і церква боголіпно поєт вопій, взивающе от смисла чистого Господі празднующе.
Ех.
Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев.
Премудрости больше являє, познає, еже о даріх многосовершенное, владико благости мученические лики ангелом сочетали си.
Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, неізреченної слави Твоєї получити сподоби, к Тебі, представшися і діже Христе, веселящихся єсть жилище і глас чистого радования.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, поющих прийми божественную державу Твою, їх же от земли прияли си чада світа Твоїх соділовая гріховною мглу очищає, многомилостиве.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь, приятелище пречистої храм, всенепорочний ковчег пресвятий, дівственне місто священня Тебе, доброту Яковлю, владика, избрал єсть.
Божиїм світлом Твоїм, блаже утроніших Ти душі любов'ю озри, молюся Тя видіти, Слове Божий, істинного Бога до мрака гріховного взиваючи.
Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев, яко всеплодіє священної і яко начаток чоловіческого мученице єстества, прославленому принесшися Богу, нам спасення присно ходатайствуют.
Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, небесного пребывания, раздаяния дарования, сподоби, Господи, прежде усопшие вірні раби Твоя подая, прегрішені избавлення.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, іже єдин єстеством животворець, іже благости воістину неісслідимая почина, скончавшияся царствіє Твоє сподоби, щедре, єдине безсмертне.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Кріпость і пініє, іже із тебе, владичице миру, рождайся і спасення, бивий погибающим, іже от адових врат ізбавляє вірою тебе блажащия.
Житейськое море воздвизаємо і зря напасти й бурею к тихому пристанищу Твоєму притек вопію Ти, возведи утле живот мой многомилостиве.
Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев, на кресті пригвождає мученические лики, ко собі собралися, подражающие страсть Твою, блаже, тим же молимтеся ко тобі представленное нині упокой.
Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, неізреченою славою Твоєю, єгда приїдеш страшний судити міру всему, на облацях благоволи світлого срісти Тебе, Ізбавителю, яже от землі приял єси вірныя раби Твоя.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, источник жизни сий, мужеством божественным, окованный владыко, изводя рабы Твоя, яже ко Тобі вірно отшедшия во сладости расті, райські всели.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь, в землю возвратихомся, приступши Божию заповідь божественною, Тобою же, Діво, на небо от землі вознесохомся, тлю смертною отрясши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
<clears throat> Воістину суєта всяческое житие же сіні сонія, ибо всує м'ятеться всяк земнородний, якоже рече Писання, егда мир преобрящем, тогда в гроб вселимся, идіже вкупі царі і нищії, тим же, Христе Боже, преставльшийся упокой, яко чоловіколюбець.
Воістину. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Всесвятая Богородице, во время живота моєго не остави мене, человіческому предстательству не ввіри м'я, но сама заступи і помилуй м'я.
Росодательною убо пеш соділа ангел преподобним отроком Халдеї же, опаляючи веління Божіє, мучителя увіщав вопіти, благословений си Боже Отець наших.
Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев, ізбавшийся Твоєю кров'ю мученице первого преступлення, окропившися же своєю кров'ю, прообразують яві Твоє заколення. Благословен єси, Боже, Отець наших.
Упокой, Господи, усопшие души рабов Твоїх, свиріпіющую смерть умертвили си, слове живоначальнейшие, во вірі же усопшие прийми нині, воспіваючи, глаголющие: Христе, благословен Боже Отець наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Богодушивий, м'я чоловіка вдохновенням божественним, Богоначальніший владико, преставлене царствіє Твоє, Господа, піти Тобі, спаси, благословен єси, Боже, Отець наших.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Превише всякі твари пренепорочные были єси, заченши Бога сокрушого, смертные врата євреї, стершого, тим же тя чистия піснословим вірний, яко Богоматерь.
Із пламене преподобним.
Росу источил еси, и праведного жертву водою попалил еси вся вотворивши Христа, токмо еже хотіти тя превозносим во вся віки.
Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев, священні житіє оставльшие вірния, і ко Тебі, владиці, пришедшие, прийми коротці упокоєває, яко благоутробен, тя превозносяще во вся віки.
Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, священні житіє, оставшия вірния, і к Тебі, владиці, пришедшие прийми кротці, упокоєвая, яко благоутробен тя превозносящия во вся віки.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині во земли кротких вся водворитися прежде усопшие спаси, благоізволи. <clears throat> Вірую я живоття оправдав і благодатою тя превозносяще во вся віки.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Всі тя блажим, всеблаженная, росшую слово воістину сущого блаженного плоть нас ради бившого, Його же превозносим во вся віки.
Бога чоловіком невозможно видіти, на, о, на него ж не сміють чи не ангельські взирати тобою же все чистеє. Явися чоловіком слово воплощенно, його же величаюче, со небесними воїтя ублажає.
Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев, надежда мучеников лики укріпи, і к Твоєй любви розпаленній впери будущих сим, пред вообразивши непоколебимий воістину покой, його же преставления блаже вірния сподоби получити.
Упокой, Господи, <clears throat> душу усопших раб Твоїх, світлого і божественного получити сіяння Твого, Христе, вірою переставшимся благоволи. В нідріх Авраамових упокоєнний, яко єдин милостив тім дарує і вічно сподобляє блаженства.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, іже сий єстеством благ і благоутробен, і волитель милости і благоутробія бездна, яже от міста сего озлоблення і сіни смертної спаси преставил єси, ідіже сіяє Твой світ, ти я учини.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Сінь святую чистий разумієм, і ковчег, і скрижаль тя закона і благодати тобою, богоставлений дарувайся, оправда нам же кров'ю воплощенного із твого чрева всенепорочная.
Достойно есть яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матір Бога нашого, чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю, Тя величаєм.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбав нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Со святим упокой, Христе, душі раб Твоїх, і діжені з болізні печалі воздихання, на жизнь безконечная.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Иже на всякое время, на всякий час, на небеси, на землю поклоняємо і славимо, і Боже, благий, добротерпеливий, милостивий, праведно любя грішне, молиться, за велике спасення, обіщання, рад будущих благ. Сам, Господи, прийми наше час і молитви, і справи живот наш к заповідям Твоїм, душу наша святи тілеса, чистий, помишлення справ, разум целомудрість трезвий, і избави нас от всякия скорби, зло, болезни, гради нас святим ангели Твоїми, яко да ополчим, их соблюдаем, наставляем, достигнем единства віри в разум, неприкосновенной Твоєї слави, яко благословен еси во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Богослова рощою, сущою Богородицю тя величаєм.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, щедрий ны, благослови просвіти лице Твоє на ны і помилуй ны.
Амінь.
Нескверне, неблазне, нетлінне, пречистая Діво, Невісто Владичице, Бога Слова, чоловіком преславним, тим Рождеством цінивши, від падши єстество рода нашого небесно совокупши, надежди хе, одежди побеждай, бих побожнице, готових заступлення к Тобі прибігающих і всіх християн прибіжище, не гнушайся мене грі... грішного і скверного, скверними помисли словеси, діяньми всього себе непотребно сотворшого, і сластеми, унинню ліності нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога мати чоловіколюбні, Умилосердися мені грішнім і блуднім, і прийми моє скверних устен, принеси мені тобі молення Твоє Сина і нашого Владику і Господа Матерним Твоїм дерзнення б'ємшого моли, да отверзти мені чоловіколюбне милосердя своя благости і презрів моє безчисленне прегрішення, обратит мене на покаяние своїх заповідей, ділителя искусно явит мя. Предстане мені присно, яко милостиве милосердие, благолюбиве, настоящей сей жизни тепле, предстательниці, помощнице, сопротивних полки, отгоняющий ко спасению наставляющий мя, и время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий темный образ лукавого бесов, далече от дня отрывающий страшный же день праведно садечными, избавляющий муки, и неизреченной славы Твоего Сына и Бога нашего, наследником являющий, юж долучу Владычица моя, Пресвятая Богородица, ради, ради ходатайства отступления, благодати человеколюбием народного Сына Твоего Господа и Бога Спаса нашего Иисуса Христа, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение со безначальным Отцем, и Пресвятым и Благим и Животворящим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
И даждь нам, Владыко, на сон грядущим покой души и тела, и сохрани нас от мрачного сна греховного, от всякого темного и ночного сладострастия, утиши стремление страстей, гаси разжженный стріл лукавых, жена лукавное движимия, и останні плоті нашу тили, и всякое земне вещь нашему дарованию спи, и даруй нам, Боже, бодрому целомудру помысл сердце трезвящийся сонливок, и всякого сатана мечтания неискусно наставишь нас время молитвы утвержденных в заповедях Твоих, и память судеб Твоих себе неимущих, и ночного славословия нам даруй, же піти и благословити, и славити пречестне великолепие ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині присно, і во віки віков.
Амінь.
Преславная Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси Сину Твоєму і Богу нашому, да спасе Тебе ради душі наші, уповання моє Отець, прибіжище моє Син, і покровителем єсть Дух Святий Троїця Святая, слава Тобі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого отвіта недоуміюще, сію ти молитву, яку владиці грішній приносим, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ни зіло, ніже поміни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших, Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиваєм.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенна Богородице, надіючися на тя да не погибнем, но да ізбавимся тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помоли нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохраниться святей обители сей, всякому граду и сей стране, от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменники, междоусобныя брани, и о еже милостиву быти и благовитливу, и благопременительну благому человеколюбивому Богу нашему, и отвратити весь гнів свой на ны движащийся, избавити нас от належащего праведного своего прещения, и помиловати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих в море далече, милостиве, милостив буди, Владыко всех наших, и помилуй ны, милостив Бог, человеколюбец Бог, еси Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, преподобных и богоносных отец наших и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. По Твою милость прибегаем, Богородице Дево, молитв наших не презри во скорбех, но от бед избавляй нас, едина чистая, едина чистая, едина чистая и благословенная, и благословенная, и благословенная. Владычице, приими мольбы рабов Твоих, избавляй нас от всякия нужды и печали.